Ми вимагаємо від людей, щоб вони не продавалися. Ми вимагаємо від людей, щоб вони вийшли на вулицю. А потім обирають парламент і тушки виходять. Знаєте, на одній зустрічі одна людина каже, та всі там одинакові. Я йому кажу, що не всі одинакові. Він каже, друже, якби ми були, ми були б ще гірші, ніж ви там. І це саме страшне.
От в цьому проблема того, що говорив, про що говорив Микола.
І так, і це оце абсолютно правильно.
Це проблема моральності самого суспільства.
І це саме страшне. Це саме страшне, що людина вже перестала сама собі вірити, розумієте? Він, і поважати себе, тобто втратили гідність.
І поважати себе, звичайно, так.
І сьогодні ми, безумовно, маємо говорити про фальсифікації, про усунення фальсифікацій, про всі інші речі. Але я думаю, що потрібен запит, насправді, на а, нові ідеї. Якщо ми кажемо, що немає демократії, то давайте подивимося, а партії є демократичними? А починати з цього. Якщо ми хочемо все-таки, щоб люди були, щоб люди були демократами, то мають бути партії.
Ви як ваш виборець. Як ваш виборець.
І насправді, от ми цей запит суспільний і відголоски від суспільства можемо отримати тільки тоді, коли ми запропонуємо якісний продукт і, вибачте, не втюримо йому через рекламу на каналах, а покажемо насправді сутність оцього списку.